Пошукаємо сьогодні ввечері разом вічні істини. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Марк Твен, автор бестселера «Пригоди Тома Сойєра», якось сказав: «Тримайся подалі від людей, які глумляться над твоєю спрямованістю. Маленькі люди завжди роблять це в той час, як великі люди дають тобі відчути, що ти теж можеш стати великим». В тридцять першому розділі книги «Повторення закону» написано: «І покликав Мойсей Ісуса та й сказав до нього на очах усього Ізраїля: будь сильним та відважний, бо ти ввійдеш з цим народом до того краю, якого Господь заприсягнув їхнім батькам, щоби їм дати, і ти даси їм його на спадок». Мойсей поступив з Ісусом Навином мудро. Він знав, що молодий Ісус стане його наступником, і ніколи не намагався принизити фігуру майбутнього лідера. Навпаки, він зробив все можливе, щоби підтримати його і навчити всьому, що сам знав. Зовсім по-іншому повівся Саул, дізнавшись, що наступним царем стане Давид. Він зробив все, щоби перешкодити йому зійти на трон. У першому випадку ми бачимо велич, у другому – заздрість. Багато дорослих не хочуть давати дорогу молодим. Схоже, вони думають, що вічно будуть на своєму місці. Їм варто було би повторити слова за Іваном Хрестителем: «Він має рости, а я ж маліти». Людське життя – це цикл, в якому ми виконуємо ролі протягом певного часу. І важливо навчитися йти в потрібний момент, поступаючись місцем іншим. Якось я почув слова одного футбольного тренера: «Хороші спортсмени знають, коли треба піти з поля, погані хочуть грати до кінця». У житті відбувається те ж саме. Хочу звернути вашу увагу на важливий принцип, що може бути застосований в багатьох сферах життя. Літні люди зобов'язані виявляти обачність, надаючи молодим людям, які прагнуть до зростання, всі можливості для руху вперед. Якщо ви дотримуєтеся вірних принципів, але вам не вистачає підтримки, щоб будувати своє життя так, як ви бажаєте, то пам'ятайте, що Бог ніколи не залишить вас, нехай навіть весь світ буде проти вас.
Якщо умови, в яких ви перебуваєте, несприятливі, то, можливо, слід обрати інший шлях. Бог буде на вашому боці, якщо ваш вибір заснований на вірних ідеалах. Просіть Бога показати вам шлях, по якому іти. Просіть мудрості, щоби спілкуватися з тими, хто оточує вас, особливо в несприятливих умовах. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за важливі повчання зі сторінок Святого Письма. Допоможи, Господи, нам навчитись поважати один одного. Допоможи, Господи, завжди уступати дорогу, коли це необхідно. Благослови, Господи, нашу країну, в якій ми живемо. Даруй, Господи, мир, злагоду і спокій, щоби у наших стосунках Ти був звеличений і прославлений усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ідіть вперед і пам'ятайте, що Бог ніколи не залишить вас. Нехай навіть весь світ буде проти вас. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків з назвою Discover. Для того, щоб отримати їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!